Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Привіт, я Катерина Нестеренко. Сьогодні у випуску. Треш у столичному Т Ц К. Мобілізовані захопили приміщення і озброюються палицями.
Выходим, выходим! Впереди палки все! Палки все!
Сенсаційна заява. Україна відновлює ядерку. З С У спільно із С Б У знищили установку «Іскандер» на Брянщині, яка саме мала обстрілювати Київ. Путін готує помсту за павутину і попередив про це Трампа. Якою ж вона буде? Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео. У нас цікаво. Такого, що ви точно не бачили. Мережею шириться відео, нібито із київського Т Ц К. На відео чоловіки спочатку на підвищених тонах спілкуються із військкомами. Потім намагаються забарикадувати двері та закликають озброюватися палицями, щоби прориватися назовні.
У меня кореш, мой брат, четыре войны прошел, чеченец. Со второй чеченской кампании. Ты мне рассказываешь.
Вадим, дорогой! Дітей відправляй! Вадим, Вадим,
За армию мне рассказывай.
все, все, все.
Ёбаный.
Там багато, да.
Шконки заваливайте, шконки заваливайте!
Выходим, выходим! Впереди палки все! Палки все!
Поліція нас береже.
Далі, як пишуть деякі телеграм-канали, туди увійшла поліція із спецназом. У столичному Т Ц К вже відреагували на інцидент у збірному пункті і факт заворушення підтвердили.
Почалися заворушення. Для стабілізації ситуації на місце прибули правоохоронні органи для забезпечення порядку та унеможливлення ескалації конфліктів, які могли обернутися свавіллям. В подальшому громадяни, призвані за мобілізацією, були направлені до навчальних центрів відповідно до розподілів команд.
Як вам таке? Напруга у суспільстві зростає, і такий прецедент, погодьтеся, насторожує. Далі новина, від якої на болотах явно підгоратиме. Україна розробить ядерну зброю, і це навіть не наша ініціатива. Причому це нам пропонують і допоможуть нам в цьому наші партнери. Про це заявив відомий політолог Микола Давидюк, посилаючись на власні джерела у політичних колах.
Вона в нас буде. Я навіть знаю політичну формулу, як це робити, я знаю не публічно, але е, деякі наші партнери пропонують.
Візьміть, розгляньте питання порушення Будапештського меморандуму. А ми вам підіграємо і скажемо, да, ми самі перші, хто порушили, і готові вам допомогти. Е, от був нещодавно Security Forum Black Sea. Ну от. І там теж велись ці розмови. І один з британських військових сказав, ми вам самі поможемо зробити ядерку. Все, це відповідь. Розумієте? Тому треба думати, як зараз знаходити несистемні, не рішення, яких не очікують наші вороги. Ось це для нас дуже важливо, це, цим треба зайнятися.
Ну, знаєте, я цю ініціативу підтримую абсолютно, адже Будапештський меморандум першими порушили не ми. Слухайте, а давайте проведемо невелике соцопитування. Лайкніть це відео, якщо згодні, що Україна повинна відновити ядерний статус. Якщо не згодні, напишіть аргументований коментар. Посперечаємося. Якщо під цим відео буде більше десяти тисяч лайків, наша редакція у зв'язку із цим створить офіційну петицію на сайті президента. Наступна історія вражає і шокує. У Рівному Д Б Р затримало працівника СІЗО, який за нюци арештованої приносив їй наркотики. Так, Д Б Р спільно із Ес Бе У та за сприяння Де Ка Ве Ес викрило у Рівненському СІЗО схему постачання наркотиків. Ключову роль у ній відігравав співробітник ізолятора, якого втягнула у злочин жінка ув'язнена. Вони мали стосунки. За даними слідства, арештантка діяла за вказівками організатора наркосхеми, раніше теж судимого чоловіка, який перебував у тому ж СІЗО. І під впливом почуттів до коханої працівник СІЗО проносив наркотичні речовини, які йому передавали на свободі. При цьому грошей співробітник не отримував, лише голі фото. Проте і працівник СІЗО, і арештантка із чоловіком отримали підозру. Тепер їм загрожує до дванадцяти років із конфіскацією. Як вам така love story? Наші сили оборони продовжують радувати українців хорошими новинами і, так би мовити, приємними ураженнями. Збройні сили України уразили ворожу установку «Іскандер», із якої окупанти намагалися завдати ракетного удару по Києву. Про це повідомляє Генеральний штаб зе ес у. За даними військових, йдеться про підрозділ двадцять шостої ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації, що дислокується поблизу міста Клінци Брянської області. Саме звідти ворог намагався здійснити удар по одному із українських населених пунктів, ймовірно, по Києву.
За попередніми даними, одна пускова установка «Іскандер» була знищена внаслідок детонації. Ще дві, ймовірно, зазнали серйозних пошкоджень. Ну, ви ж розумієте, що це серйозна зброя, яка коштує мільйони доларів. Респект українським захисникам за влучність. Тим часом українські сили оборони продовжують хвалитися своїми досягненнями, і я безмежно цьому рада. Як написав Сирський, сили оборони знищили майже дев'яносто тисяч ворожих цілей тільки за травень за допомогою дронів.
Нарощуємо кількість уражень окупантів за допомогою дронів та працюємо над збільшенням ефективності застосування.
Ось чому треба донатити на дрони. Ось чому треба підтримувати наших військових. Вони, попри все, продовжують боротися. Після випуску піду і закину пару гривень на якусь бригаду. Росія продовжує тероризувати Україну, і ціль Путіна – знищення цивільних людей. Сьогодні вночі українці знову не спали, а дехто вже більше ніколи не прокинеться. Безпілотники вночі вдарили по Прилуках Чернігівської області. Відомо про загиблих, серед них однорічне немовля. Уявіть собі, рятувальник прибув ліквідовувати наслідки обстрілу, а виявилося, що прилетіло саме в його дім, де були дружина, донька і однорічний онук. Як все відбувалося, бачила сусідка.
Перше, е, перше мимо пролетіло шахед, потім другий чи третій е, в сусідній дом. Ну, я по звуку почула, мене просто почало все обвалюватися. І ще, ну, з першого це з другого почало криша обвалюватися. Усе. Я просто розбудила маму, ухватила маму. Ми побігли, думали, що це, вс- ну, що це все е, не, на, не в таких масштабах. І побігли перекривати газ, ну, то есть, щоб не, якщо що, не розлетілось. А я поворачуюсь, а дома, ну, а дом горить просто. І, ну, двері, двері заблокіровані повністю були, бо обвалилося усе.
Також російський безпілотник влучив у Херсонську обласну військову адміністрацію. Відео удару опублікували саме російські військові.
У Слов'янську Донецької області також було гучно, поранено рятувальника. Також не спали у Харкові від обстрілу безпілотниками у місті пошкоджено сім багатоповерхівок. Повністю згоріли чотири автомобілі у дворах. Кількість постраждалих перевищує тринадцять людей, серед них двоє дітей. І це все не удари по військових об'єктах, це цілеспрямований нічний терор по звичайних людях. Наші співчуття родинам загиблих і постраждалих. Росія – країна-терорист. Ви можете собі уявити, щоб працівника Т Ц К за неправомірні дії засудили? Ні? Ну і я не сильно у це вірю. Також зневірився у цьому і вчитель історії, якого ТЦКшник вдарив. Пам'ятаєте цю історію з Харкова, де вчителя школи ударили воєнкоми? Якщо що, чоловік мав законне право на відстрочку, навіть показав відповідні документи. Але натомість ТЦКшник розізлився.
Ударил.
Після цього чоловік звернувся до суду, але суд закінчився навіть не почавшись. Обвинувачений ТЦКшник просто не прийшов на судове засідання.
Справи, враховуючи те, що положення Кримінального процесуального кодексу України імперативно забороняють проведення підготовчого судового засідання за відсутності обвинуваченого та його захисника, суд на місці ухвалив відкласти підготовче судове засідання на іншу дату. А, так, просив потерпілих, суд вам пропонує десяте.
У Т Ц К сказали, що він зараз на службі, але жодних підтверджень цьому не надали, каже адвокатка побитого. Сам вчитель також розповів, що перед ударом співробітник Т Ц К жартував над ним і казав: будеш історію в окопі розказувати.
Були жарти в мою сторону, коли дізналися, що я вчитель, це відразу було зрозуміло, тому що я відразу надав документи, коли мене запитали. Я надав витяг з резерву і відсрочку, ну, оригінальну, навіть не копію, з свого Т Ц К, що маю право на відсрочку, ось, підтверджену. І почалися жарти, що будеш історії там в окопі розказувати. Я ніяк на це не реагував, стояв, чекав, поки мені віддадуть документи. Я нікуди не тікав, опір не чинив і навіть на такі жарти нічого не відповідав.
Чи здивовані ми? Напишіть. Ви знаєте, мене ж розсмішила ситуація з Т Ц К у Полтаві. Воєнком вирішив проводити перевірку документів у пасажирів автобусу. Одна із пасажирок в нього запитала, чи служив він сам. А ТЦКшник заявив, що він, бачите, не народжений для війни.
А що, а чого ви ржете? У вас війна или що у вас? Или цирк? А в мене чоловік там два роки. А де ви служили? Скажіть, будь ласка.
Ви не рожден для війни? Ну ти чесно, що як і я? Так я в вас запитую, де ви були? А хто?
І жінку тут можна прекрасно зрозуміти. Шановні, а що у коментарях скажете? Для такого ненародженого для війни знайдуться слова? Тим часом Путін, схоже, розробив новий план нападу. Як пишуть журналісти Financial Times, Росія планує розмістити десять тисяч своїх військових у Придністров'ї на кордоні з Одеською областю. І все для того, щоб встановити прокремлівський уряд у Молдові. Про це заявив молдавський прем'єр-міністр Дорін Речан.
Це величезні зусилля, спрямовані на підрив молдавської демократії. Вони хочуть зміцнити свою військову присутність у Придністровському регіоні.
За різними оцінками, наразі у Придністров'ї перебувають майже півтори тисячі військовослужбовців під російським прапором. Але більшість із них – місцеві жителі. Молдова послідовно наголошує, що присутність російських військових у тимчасово окупованому Придністров'ї є незаконною і Кишинів очікує на безумовне виведення цього контингенту. Росія готує помсту за знищення стратегічної авіації. Путін під час телефонної розмови з Трампом заявив, що Росія має відповісти за спецоперацію Ес Бе У «Павутина». Експерти також сходяться на думці, що Кремль буде мститися, можливо, навіть із використанням ядерної зброї. Згодом Путін зробив ще ряд лякаючих заяв. Тож, як відповів український президент і якого удару насправді Росія може завдати по Україні. Далі про все це розкаже Вероніка Вєремєєва.
Росія втратила тридцять чотири відсотки своєї стратегічної авіації. Одна з найуспішніших операцій Ес Бе У «Павутина».
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Породила щастя і захоплення в Україні, і паніку в Росії. Навіть сумнівів ні в кого не було, що Росія після такого удару нижче поясу почне погрожувати. Так от, як то кажуть, не пройшло і декількох днів, Путін зідзвонився з Трампом, аби попередити, Росія відповість за знищення її стратегічної авіації. Про це Трамп написав допис.
Ми обговорили атаку України на російські літаки на аеродромах, а також інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайного миру. Президент Путін дуже рішуче заявив, що він буде змушений відповісти на недавній напад на аеродроми.
Щоправда, згодом Трамп цей допис чомусь видалив, потім знову повернув. Одним словом, відбувається щось дивне. Одночасно з цим посольство С Ш А в Києві закликало громадян С Ш А в Україні бути обережними і в жодному разі не ігнорувати повітряних тривог.
На ці погрози відреагував і Зеленський, і тут додати нічого.
Багато хто говорив із Росією і на різних рівнях. Жодні розмови не привели не тільки до надійного миру, але й навіть до зупинки війни. На жаль, Путін відчуває безкарність і навіть після всіх жахливих російських ударів нібито готує ще якісь відповіді. Це означає, що кожним новим ударом, кожною новою відстрочкою дипломатії Росія показує середній палець усьому світові, усім, хто не хоче посилювати тиск на Росію.
У виданні Sky News, аналізуючи вищесказане, прийшли до висновку, що Путін обрав тактику вдавати з себе жертву, аби хоч якось згладити те, як він задумав помститися.
Кремль повністю перейшов у режим жертви. Мета полягає в тому, щоб перевернути ситуацію щодо України, виставити себе потерпілою стороною та змусити Дональда Трампа повірити, що Росія має право відповісти на атаку Б П Л А на її дальні бомбардувальники.
Треба додати, що погрози для Кремля то якби звична тема, однак цього разу загрозу оцінюють як дуже навіть реалістичну і, що страшніше, катастрофічну. Тож якою може бути ця помста, давайте спробуємо розібратись, що про це говорять різні експерти. Видання Daily Mail публікує коментар британського полковника Річарда Кемпа, який вважає, що відповідь Росії може бути як традиційно військовою, так і включати ризик ядерного терору.
Ще жахливішими є наслідки ядерного нападу на атомну електростанцію. Хоча радіація від самої тактичної зброї не становила б загрози для Західної Європи, радіоактивні опади від розірваного реактора завдали б незліченної шкоди довкіллю. Наслідки можуть перевершити Чорнобильську катастрофу. Остання можливість майже немислима – ядерна бомба, скинута на таке українське місто, як Одеса чи Київ.
Ще один з варіантів, який називає політичний аналітик Олександр Кочетков – ракета «Орешник».
Удар «Орешником» можливий, але хто зна коли, куди та що з того вийде. Так, у недоімперії є декілька напівфабрикатів «Орешника», але готового до термінового запуску немає, бо якби був, то давно вже спробували б по нас вдарити.
Ну і варіант номер три, як то кажуть, російська класика – ракети або безпілотники, або і те, і друге одночасно.
З крилатих ракет можуть використовувати здебільшого калібри, Іскандери К та Х двадцять два, але більшість крилатих ракет наша П П О ПРО збиває доволі надійно. Атакуватимуть балістикою, але більше ніж на кілька ударів по п'ятдесят-сімдесят ракет за раз ворог навряд чи здатен. А таке ми вже переживали. Зараз на нас запускають до п'ятисот шахедів на добу. Ось це може тривати тиждень і більше. Тут питання лише у достатній кількості відповідних боєприпасів у нашої П П О.
Однак ракетами і дронами Росія тероризує Україну щодня. І як нам розібратися, що з цього помста, а що просто щоденний терор?
Важливо також розуміти кожному, мені здається, українцю, що для нас нічого не зміниться у питанні того, що Росія буде бити. Вона на наступний день атакувала Суми з ер ес зе ве. Вибачте, з ер ес зе ве по містах, у тому числі по Харкову, вбивали з перших днів повномасштабного вторгнення. Нічого не змінилося. Це просто російська риторика, за якою продовжує знаходитися лише бажання вбивати цивільне населення.
Прокоментували ці всі російські погрози і у Центрі протидії дезінформації, чим фактично підвели підсумок в цьому залякуванні.
Ядерні страшилки – це частина пропаганди страху, якою вони завжди лякали західні суспільства для досягнення своїх цілей без війни. Завжди треба пам'ятати, що навіть теоретичне бажання завдати ядерного удару зашкодить Росії набагато більше, бо проти застосування ядерної зброї сьогодні весь світ. А Росія тримається винятково на енергоресурсах, які в неї поки ще купують.
Тож мова залякування, мова терору, мова вбивства – це звична російська риторика, до якої ми тут вже давно звикли. Чого очікувати цього разу, достеменно ніхто не знає, але ми готові до всього і вже давно не боїмося.
Ну, знаєте, щоб минув день, а наша Мар'яна Безугла ніяк про себе не нагадала, такого не буває. Тому ось ловіть історію, як Безугла посварилася із амбасадоркою Канади Наталкою Цмоць. Київська держадміністрація опублікувала пост підтримки ел ге бе те ка плюс. Червень є місяцем таких людей. Все б нічого, якби Безугла не вирішила вдало пожартувати.
Кличко гей?
Наталка Цмоць лаконічно вступила у полеміку із депутаткою.
Пишаємося Києвом.
І Наталка, ну явно не із тією людиною почала дискусію. Безугла пізніше на це відписала. Каже, Наталка не так її зрозуміла. Тож поважний посол Канади в Україні могла би не вступати в діалог із пані Безуглою для свого ж блага, але ж ні.
Пані Безугла, мені за вас дуже соромно, що ви так нечемно себе поводите до мене, як до посла і до Канади після всієї нашої підтримки Україні. Я особисто і як представник Канади підтримую київський прайд.
Порадила Мар'яні видалити пост і не ганьбитися. Але ж куди там? Мар'янка вирішила продовжувати.
Я не змогла почитати вашу публікацію, адже ви мене забанили у Фейсбук чи ваш СММник. Не думаю, що бан за іншу думку – це про демократичні цінності. Також не думаю, що просування гей-парадів – це те, чим має займатися інша країна під час війни в іншій країні.
Безугла так образилася, що вирішила надіслати Наталці Цмоць особистий офіційний лист щодо поваги до українського парламентаря. Схоже, на тлі своїх гомофобських дописів Безугла реально не розуміє, що не так. Шановні, можете у коментарях сказати, що ж не так із цією Безуглою. А якщо ваша думка сходиться із думкою депутатки, то теж пишіть, почитаємо.
Ось він, темний бік допомоги Європи. Як каже німецький адвокат у соцмережах, українки у Німеччині масово намагаються розлучитися зі своїми чоловіками-українцями та вийти заміж за німців.
Я украинский адвокат в Германии.
Ты работаешь легально в Германии?
Ну, такой странный вопрос адвокату, конечно.
То есть, а как может украинский адвокат легально работать в Германии?
Я зарегистрирована в коллегии адвокатов Германии. Кстати, одна из первых в городе Хам. Я могу консультировать только по украинскому законодательству и по международному праву.
А с какими вопросами чаще всего к тебе обращаются?
Минимум пять женщин в день ко мне обращаются с вопросом развода, как развестись, как получить алименты, как, где должен проживать ребенок.
Але українська адвокатка могла би вже і українською говорити. І розлучення для неї – це тема номер один.
Бывает ли такое, что украинка хочет развестись и в Германии, а замуж она выходила в Украине? И такого, кстати, очень таких...
И муж в Украине?
Давай так, муж не в Украине, представим, что муж и жена вдвоем в Германии и хотят развестись. Они пошли проконсультировались у немецкого адвоката. Он говорит, конечно, да-да-да, разводитесь.
Да.
Разводятся здесь. Но, друзья, даже в посольстве или в любом у нас консульстве в Германии огромными буквами написано, что мы не выдаем справки тем о том, что они развелись, кто развелся в Германии. В Украине вы будете считаться как муж и жена.
И в Германии будут разведены, в Украине будут в браке. И как быть?
Ну, это очень грустно и печально, и придется еще в Украине развестись.
Это если муж здесь. А если муж в Украине, но она хочет выйти замуж за немца?
Да. Значит, необходимо сначала развестись в Украине по украинскому законодательству с украинским адвокатом, например, со мной, а потом уже собрать полный пакет документов для того, чтобы выйти замуж.
Пані навіть поділилася дуже цікавою історією про те, як харків'янка просила змінити батька у свідоцтві про народження.
Звонит женщина, я из Харькова, у меня есть ребенок, но в свидетельство о рождении вписан не его родной отец, а другой.
Да.
Ну, потому что я так договорилась, он там из Африки был до войны, ему надо было там <laughs> документы, и, в общем, мы его туда вписали.
Угу.
А теперь я здесь, я хочу теперь, вот, чтобы другого, но он тоже из Африки, его родного отца вписали в свидетельство о рождении.
А зачем?
Смотрите, я без критики вообще к этому отношусь. Он тоже хочет получить вид на жительство, только здесь двадцать четвёртый параграф Германии.
Адвокатська таємниця? Ні, не чули. Насправді, дуже сумна історія, яка підкріплюється високою статистикою розлучень в Україні. А ви що думаєте із приводу цього? Напишіть у коментарях. Тим часом проросійського пропагандиста Анатолія Шарія заочно засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення за державну зраду. Із початку повномасштабної війни він був залучений до реалізації інформаційних диверсій Еф Ес Бе. Шарій брав участь у підготовці та поширенні фейкових відео, де військові збройних формувань Російської Федерації допитують українських полонених.
Зв'язок із окупантами він тримав через екс-голову Вінниччини Антона Шевцова, який переховується у Севастополі. Тому суд схвалив застосувати конфіскацію його майна та ютуб, телеграм-канали Шарія вилучити, які, власне, використовувалися ним для антиукраїнської пропаганди. Шарій і Шевцов наразі переховуються. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!